На благодійний концерт на підтримку 125-ї окремої бригади територіальної оборони волонтери громадської організації «Крила янголів» запрошують уже цієї суботи, 12 квітня, до Мукачева.
Наша ціль 125 тисяч гривень, щоб закрити запит по автомобілю. Тому що автомобілі дуже постійно нищаться сильно. Тобто буває такий випадок, що, наприклад, відправляємо транспортний засіб і через 2-3 дні його вже немає, тому що попало або FPV-дрон, або ще щось. І тому постійно потреба в транспортних засобах для військових є.
Волонтери придумують різні ініціативи, аби могти збирати кошти й підтримувати військових.
Чим далі, чим більше часу проходить від початку війни, збори дуже важко зараз закривати взагалі, але запити є від військових, постійно потрібно щось, і ми постійно продумовуємо різні аукціони, різні лотереї, щоб хоч якось трошечки зібрати якісь кошти.
Та будь-які збори під силу, якщо їх закривати разом і бодай маленькими внесками.
Я завжди говорю, сила в єдності. Це не просто слова, це сила нашого народу. Будуть виступати дуже класні, круті учасники міста Мукачево. Наталія Стецо, це вона також є нашим волонтером, і вона пише вірші, поетеса. Тому приходьте 12 квітня в місті Мукачево в драматичному театрі на 17:00. Буде дуже класний, гарний концерт. Перед концертом буде благодійна ярмарка на 3-ю годину. Щиро запрошуємо, квиточки по донатах від 200 гривень.
Невдовзі волонтери громадської організації «Крила янголів» запустять ще й гаражний розпродаж, який відбуватиметься онлайн і теж буде покликаний допомогти Збройним силам України.